9 жовтня, друзі. Зізіфус сорту десертний. Сьогодні ми розпочинаємо масовий збір і відправку цього чудового плоду всім бажаючим, які пооплачували і чекають. Віра, розпочинаємо. Значить, такі лотки і просто доїмо врожай прямо в ці лотки і будемо відправляти. Поки Вірочка тут збирає найспіліші плоди, зараз я вам покажу, які ще у нас є сорта зізіфусів. Ось, друзі, а це у нас зізіфус під умовною назвою Крупняк. Він технічний, ми його не їмо. Ми з нього робимо варення. Так, що іще з нього можна? Цукати і цукати. Ось такий він у нас. А цей сорт у нас проходить під умовною назвою Круглий. Багато його не тримаємо, одну гілку лишень. А самий смачний у нас сорт десертний. Ось він перед нами. Почали його збір. Так, сьогодні нам потрібно 2 кілограма відправити. Якщо встигнемо, то ще 5 кілограм потрібно буде збирати. Так, покажу вам саджанці. Саджанці. От дивіться, виготовляю тільки сорт десертний саджанці. Ось саджанець, який залишився з прошлого року, не проданий, ось він такий. І ще є один великий саджанець. Хто хоче такі великі саджанці, самовивозом можете забрати. Зараз іще покажу. Решта саджанців, ось іще один.
Який не встиг викопати і відправити. Ось він. Значить, три дерева. І ще є два. Зараз я вам покажу, якщо вспію. А так ті, які поштою відправляються, ось вони вже з плодами в основному. Всі, всі саджанці з плодами. Ось такий маленький, 30 сантиметрів рослинка така, вона вже повністю вся з плодами. Оце все відправляється бажано навесні. Рослини зимують на місці. Відправляю, викопую, відправляю навесні. Потрібно під час посадки заглибити. Я роблю мітку. Зараз іще покажу. Ось такий саджанець в горшку. Це самовивозом, хто захоче. Хто приїде, той купить. Цей у нас теж піде на продаж. Це все можна відправити. Ось дивіться, метрові рослини, який на них врожай. Тут сантиметрів 60-70, ну тут більше. Оця рослина залишилася на другий рік і дивіться, який на ній врожай. Цей весь врожай буде зібрано, продано, рослину заберіть самовивозом. І це ще не все, і ще в мене є великі рослини самовивозом. Продовжуємо, друзі. Щойно зібрали 7 кг плодів і відправили 3 посилки. І так буде кожен день, поки ми не позбудемося ягід. Кошти вже в нас, люди понадсилали нам кошти, і так кожен рік відправляємо по всій Україні поштою плоди зизифусу і хурми. Це, що ви бачите зараз, це такий саджанець. Показую місце щеплення високе. Ось місце щеплення. І тут іще сантиметрів 80 така рослина. Немолода рослина, і вона продається самовивозом. Лиш не думайте, що я його буду викопувати самий. Тому що бували випадки, що я викопував рослину, а людина не приїжджала за нею. Тому я припинив раніше часу викопувати. Приїжджаєте, разом викопуємо, забираєте і тут же в цей же день закопуєте.
Зизифус буде продаватися, цей, що ви бачите, пізніше, з відкритою кореневою системою по 100 гривень, коли почнуть падати листя. Зизифус в таких горщиках продається на протязі всього літа і буде продаватися надалі і завтра, і поки не закінчиться. В таких горщиках вже можна робити щеплення навесні. Йому вже черенки в мене. Ці рослини по 200 гривень. Черенки з середини зими до травня місяця для щеплення. Три сорти є. Звісно, краще всього десертний купуйте. І така рослина. Горщик. Так, мабуть, 35 літрів приблизно. З урожаєм, але урожай не весь, частина урожаю вже перезріла і посипалася. Продається самовивозом. І така рослина. Теж урожай перезрів і посипався. Горщик 30 з чимось літрів. Самовивозом. І скоро почну відправляти, хто заказував, надіслав кошти на хурму і за зизифус разом. Ось такі плоди вже дозрівають, вже скоро можна відправляти. І це дар Софіївки, друзі. І останнє, друзі. Плоди зізіфуса потрібно зберігати в замороженому вигляді. Можна зберігати на протязі всього року. От ці плоди, це торічні плоди, можна їх вживати завжди, коли заманеться, розморожувати і вживати. Мабуть, тут теж. Так що отримуйте, заморожуйте і смачного всім.